двадцять дев'ятого серпня, десять років тому, росіяни вбили триста шістдесят шість українських воїнів. Згідно домовленостей, виходили зеленим коридором під Іловайськом. Росіяни цинічно порушили усі військові домовленості та розстрілювали українських бійців. Того ж дня ще чотириста двадцять дев'ять оборонців зазнали важких поранень, сто п'ятдесят вісім зниклих безвісти, триста стали бранцями Кремля. З дві тисячі дев'ятнадцятого року, саме двадцять дев'ятого серпня, в пам'ять про мужніх та незламних українських воїнів у державі відзначають День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність.
чотириста облич мужніх захисників Вінниччини дивиться з фото на комплексі пам'яті. Вклонитись та згадати свого сина, батька, чоловіка чи брата прийшли сотні вінничан. Україна двадцять дев'ятого серпня у День пам'яті захисників згадує усіх героїв, які полягли за її незалежність. Для Людмили Купрійчук таким героєм є її син Максим. Він добровольцем пішов захищати рідну країну, а двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, на другий день Великої війни, двадцятирічний Максим разом з побратимами живцем згорів у БТРі, в який влучили окупанти.
Поблизу села Томаріно є такий заповідник Шилова Балка. Їх відправили туди. І зустрічати колону. Зустріли. Вже третій рік нема.
Не дожив два тижні до визволення Херсону і доброволець Максим Несеверенко. Разом зі своїми товаришами попав під шквальний ворожий обстріл. Мама стримувала сина спортсмена від участі у війні та знала, її Максим не зможе бути байдужим до тих звірств, які почали чинити окупанти в Україні.
Він був чистий, відкритий, такий правильний. Якщо воно біле, то воно біле, якщо воно чорне, то воно чорне. Якщо нас б'ють, то нам треба захищатися. Я сказала йому в дорогу: ти давай там, малий, бігом розберися і приходь, бо ж треба все зробити правильно і чесно. Так, але трошки при взятті Херсону трохи загрався цим. Дуже багато тоді полягло його побратимів. Дуже були страшні вечори, коли він мені дзвонив і казав, того нема, за тим іду, за тим іду.
Назавжди залишиться двадцять п'ятій Олександру Біліку. Він загинув у важких боях під Бахмутом.
Він дійсно був справжнім взірцем для них і залишається взірцем для нас. Це наш єдиний з чоловіком син. Ми з чоловіком стали сир, залишилися сиротами завдяки війні. У чотирнадцятому році, я пам'ятаю дуже його слова, він сказав, що мені дуже жалко, що мені немає вісімнадцять років, я б уже пішов захищати Україну.
двадцять дев'яте серпня уже впродовж п'яти років є Днем пам'яті захисників України. Обрали цю дату не випадково. Саме дві тисячі чотирнадцятого року, двадцять дев'ятого серпня, російські окупанти цинічно розстріляли зелений коридор, яким українські бійці мали вийти з Іловайського котла. Тоді загинуло триста шістдесят шість українських воїнів, чотириста двадцять дев'ять зазнали поранень, сто п'ятдесят вісім зникли безвісти, триста опинилися в полоні.
За десять років російсько-української війни наша держава втратила десятки тисяч захисників та захисниць. Слава героям! Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.